Загадка блакитного потяга. Розділ 15. Граф де ля Рош. Ван Олдін мовчки прочитав листа, і його обличчя тьмяно побуряковіло від люті. Присутні помітили, як напнулися на його лобі жили, а ручиська мимоволі стислися в кулаки. Він простягнув листа назад, не сказавши ні слова. Месьє Кареш пильно вглядався у стільницю, очі месьє Ко вп'ялися у стелю, а месьє Еркюль Пуаро акуратно щищав порошинку з рукава піджака. Кожен якнайтактовніше уникав дивитися на Ван Олдіна. Але нарешті слідчий суддя, пам'ятаючи про свій статус і не забуваючи про обов'язки, все ж торкнувся цієї неприємної теми. "Можливо, месьє, – забурмотів він, – ви знаєте, хто автор написаного?" "Так, – важко промовив мільйонер, – мені це відомо. І, – запитально видобув месьє Кареш. Мерзотник, що зве себе граф де ля Рош. Повисла пауза, а відтак месьє Пуаро, нахилившись, поправив лінійку на суддівському столі і без еківоків звернувся до американця. Месьє Ван Олдіне, ми всі усвідомлюємо, і то глибоко усвідомлюємо, якого болю завдає вам розмова про такі речі. Але повірте, месьє, тепер не час для секретів. Правосуддя повинне звершитися, тож ми маємо знати все до кінця. Поміркувавши хвилинку, ви й самі ясно збагнете резонність цих слів. Якусь мить, помовчавши, мільйонер ледь не через силу згідливо кивнув. "Ваша правда, месьє Пуаро, – сказав він. – Хоч як це боляче, а я не маю права нічого приховувати. Комісар полегшено зітхнув, а слідчий суддя відкинувся на спинку крісла і поправив пенсе на своєму довгому, тонкому носі. Чи не розповісте ви нам своїми словами, месьє Ван Олдіне, все, що вам відомо про цього джентльмена, запропонував він. Усе почалося років 11-12 тому, у Парижі. Моя донька була тоді зовсім юною, повною наївних, романтичних уявлень. Власне, як усі молоді дівчата, і потай від мене познайомилася з цим де ля Рошем. Ви про нього, напевно, чули. Месьє Ко та Пуаро ствердно кивнули. Він іменує себе графом, повів далі Ван Олдін, але я сумніваюся, що в нього є хоч би найменше право на такий титул.
У готському альманаху ви не знайшли б його імені, погодився комісар. От і я виявив те саме, промовив Ван Олдін. Цей жевжик просто миловидний мерзотник із фатальною принадністю для жінок. Рут втратила від нього голову, але я швидко поклав край цій історії. Той тип здавався мені не кращим за звичайного шахрая. Ви цілком маєте рацію, сказав комісар. Граф де ля Рош нам добре відомий. І якби ми тільки могли, то давно б закували його в кайдани. Але, присягаюся честю, це не так легко. Він хитрий, мов лис, і завжди має справу з дамами з вищого товариства. І якщо обманом або внаслідок шантажу цей аферист отримує від них гроші, що ж, ті, звісна річ, не заявляють у поліцію. Виставити себе на посміховисько в очах світу? О ні, на таке вони ніколи не підуть. А він до того ж має дивовижну владу над жінками. Усе так, важко промовив мільйонер. Ну от, як я вам і говорив, цій справі було покладено край досить різко. Я прямо сказав Рут, що той собою становить, і довелося їй, хоч не хоч, повірити мені. А десь за рік по тому вона зустріла свого теперішнього чоловіка і одружилася з ним. Наскільки мені було відомо, на цьому все і скінчилося. А всього тиждень тому я, на свій подив, довідався, що моя дочка поновила знайомство з графом де ля Рошем. Вона таємно зустрічалася з ним у Лондоні та Парижі. Я дорікнув їй за нерозважливість, оскільки вона, за моїм наполяганням, готувалася подати на розлучення з чоловіком. Цікаво, муркнув Пуаро, втупивши очі у стелю. Ван Олдін різко глянув на нього, а відтак повів далі. Я вказав їй на те, що вона вчинить дурницю, не припинивши побачень із графом, з огляду на обставини, і гадав, що вона зі мною погодилася. Слідчий суддя делікатно кашлянув. Але, висновуючи з цього листа, почав він і зненацька замовк. Квадратне підборіддя Ван Олдіна випнулося. Я знаю, нічого ходити околяса, хоч як це прикро, а треба глянути фактам в лице. Здається, ясно, що Рут планувала поїздку в Париж, щоб зустрітися там з де ля Рошем. Але після мого попередження вона, певно, написала графу, пропонуючи перенести рандеву кудись інде. На Єрські острови, задумливо промовив комісар. Це якраз навпроти міста Ер. Віддалена і ідилічна місцина.
Ван Олдін кивнув. Господи, та як могла Рут бути такою дурепою? Гірко вигукнув він. Усі його балачки про написання книги, про коштовності, та він, певне, з самого початку полював на ці рубіни. Існують деякі легендарні камені, сказав Пуаро, які первинно були частиною коштовностей російської корони. Вони настільки унікальні, що їхня вартість ледь не астрономічна. А нещодавно пройшла чутка, наче вони перейшли у власність якогось американця. Чи матимемо ми рацію, месьє, припустивши, що саме ви і були покупцем? Так, відповів мільйонер. Я купив їх у Парижі днів із 10 тому. Вибачте, месьє, а чи вели ви певний час до того переговори щодо їх придбання? Трохи більше 2 місяців. А чому ви питаєте? Такі речі стають відомими, сказав Пуаро, а по слідах коштовностей на кшталт цих завжди йде цілий натовп та ще й величезний. Обличчя Ван Олдіна перекосила судома. Пригадую, прибитим голосом промовив він, як я пожартував із Рут, коли дарував їх. Волів не брати тих рубінів на Рів'єру, бо не хочу, щоб її заради них пограбували і убили. Боже мій, чого ми лише не говоримо, навіть ні сном, ні духом не відаючи, що воно справдиться. Запала співчутлива мовчанка, а відтак Пуаро відчужено проказав. Давайте ретельно розкладемо факти по поличках. Згідно з нашою поточною версією, вони зводяться до такого. Граф де ля Рош довідується про вашу купівлю цих каменів. За допомогою нехитрого трюку спонукає мадам Кеттерінг узяти їх із собою. А отже, він і є той чоловік, якого бачила Мейсон у потягу на вокзалі в Парижі. Решта згідливо закивали. Мадам здивована зустріччю з ним, але той діє рішуче і по ситуації. Позбувається Мейсон, щоб не плуталась під ногами. Із ресторану замовляється кошик з провізією. Із показів провідника нам відомо, що він стелив постіль у першому купе, але в суміжне не заходив. Тож чоловік цілком міг заховатися від нього там. Поки що графу на диво добре вдається триматися в тіні. Про його присутність у потягу не знає ніхто, крім мадам. Він подбав, щоб служниця не розгледіла його обличчя і могла сказати тільки те, що він високий і темноволосий. Усе оповите туманом. І це його якнайкраще влаштовує. Вони залишилися самі, а потяг мчить крізь ніч. Не буде ні крику, ні боротьби, адже вона має цього чоловіка за свого коханця. Він плавно обернувся до Ван Олдіна.
Смерть, месьє, настала майже миттєво. Ми не будемо на цьому затримуватися. Граф заволодіває футляром з коштовностями, який лежить просто в нього під рукою, а невдовзі по тому потяг прибуває в Ліон. Месьє Кареш кивнув на знак згоди. Точно, провідник виходить із вагона, і нашому підозрюваному вельми просто залишити потяг непоміченим і сісти на зустрічний до Парижа, або куди вже він забажає. А злочин спишуть на звичайну крадіжку в дорозі. Якби не знайдений у сумочці мадам лист, про графа б ніхто й не згадав. З його боку було недоглядом не перевірити там, заявив комісар. Він, поза сумнівом, гадав, що мадам знищила послання, оскільки, даруйте, месьє, зберігати його було чистої води нерозсудливістю. А втім, пробурмотів Пуаро, це була нерозсудливість, яку граф міг і передбачити. Що ви маєте на увазі? Те, що, як усі ми погодилися, де ля Рош глибоко знається на одному – жінках. То як же сталося, що він, аж так у них розбираючись, не знав заздалегідь, що мадам збереже того листа? Так, так, сумніваючись, протягнув слідчий суддя, у сказаному вами щось є. Хоча ви ж розумієте, що в такі хвилини людина не володіє собою. Вона не здатна міркувати спокійно. Боже мій, із почуттям додав він, якби злочинці не втрачали голови і діяли розважливо, то як би нам було їх ловити? Пуаро тихенько посміхнувся. Мені ця справа здається ясною, повів далі той, але довести щось буде складно. Граф – слизький суб'єкт, і якщо лише служниця не зможе впізнати його. А це вкрай малоймовірно, докинув Пуаро. Що правда, те правда. Месьє Кареш потер підборіддя. Усе це буде нелегко. Якщо він і справді скоїв цей злочин, почав Пуаро, але месьє Ко його перебив. Якщо? По-вашому, якщо? Так, месьє комісаре, по-моєму, якщо. Той різко глянув на бельгійського детектива, але потому сказав. Маєте рацію. Ми надто квапимось з висновками. Можливо, що у графа виявиться алібі, і тоді ми залишимося в дурнях. О, ще б пак, відповів Пуаро. Це не має жодного значення. Якщо він скоїв цей злочин, то звісно, що в нього знайдеться алібі. Людина з таким досвідом, як у графа, не стане нехтувати запобіжними заходами. Ні, я сказав, якщо із зовсім іншої причини. І якої ж?
Психологічної. І чоловічок посварився пальцем, наголошуючи на сказаному. Га, видобув месьє Ко. Із психологією не складається. Граф негідник? Так. Ошуканець? Так. Полює на жінок? Так. Планує викрасти коштовності мадам? І знову так. А чи того типу він людина, щоб скоїти вбивство? На це я відповідаю ні. Чоловік на подобу графа завжди боягуз. Він не ризикує, веде підлу, але надійну гру, хоч і, як кажуть англійці, на межі фолу. Але щоб убити – ні, і сто разів ні. Він невдоволено захитав головою. Однак слідчий суддя, здавалося, не схильний був погодитися з ним. Завжди настає день, коли такі дрібномаєтні дворянчики втрачають голову і заходять надто далеко, тоном мудреця зауважив він. Як от, поза сумнівом, і в цьому випадку. І хоч мені не хочеться суперечити вам, месьє Пуаро, я лише висловив думку, поквапився пояснити той, а так справу, звісно, ведете ви, тож і маєте діяти, як самі вважаєте за доцільне. Особисто мене вдовольняє версія, що саме граф де ля Рош є тим, на кого нам слід полювати, промовив месьє Кареш. Ви згодні зі мною, месьє комісаре? Цілком. А ви, месьє Ван Олдіне? Так, відказав мільйонер. Так, той тип закінчений покидьок, щодо цього сумнівів жодних. Боюся, він не дасться нам так легко до рук, сказав слідчий суддя. Але ми постараємося. Треба негайно розіслати телеграфом інструкції. Дозвольте мені допомогти, запропонував Пуаро. Навіщо все так ускладнювати? Тобто, усі присутні витріщилися на нього, а чоловічок променисто посміхнувся у відповідь. Знати – моя професія, пояснив він, а граф – людина розумна. Зараз він у Антібі, де винаймає віллу Маріна.